Всім привіт! Ви на каналі Дівчачі діла. І сьогодні я вам покажу, як навчитися зробити мостик. Перше вам треба зробити розминку.
Привіт! Я Даня. Мене не видно, бо я її знімаю. Може, покажу.
Перше нам треба отаке. І в другу так. Потім ще раз. І ще раз. Потім треба
Вперед, в бік, в бік.
і в бік, в бік, І отак.
Так, все. Тепер буде
Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад.
Так.
Вперед і назад.
Все. Тепер в бік, в бік, вперед, назад.
В бік, В бік, в бік, вперед, назад. В бік, в бік, вперед, назад. Тепер нам треба кругові елементи. І щоб шия не боліла, нам головою теж треба зробити кругові елементи.
Так, досить. Тепер ми прийдемо до мостика.
Так, зараз вам Даня покаже, який треба мостик зробити. Перше треба мостик на землі робити.
Так, перше буде мостик отакий. От, покажу.
Отакий от мостик.
Так.
Або ще я роблю отакий чуть-чуть інший, він вищий. Ходи, Дань, будеш тримати камеру.
Потім треба отакий мостик.
Навчитися. Дань, але ти його не вмієш, може, дай я покажу. Я ще покажу на землі, бо в мене вище. Він виходить, дивіться. Я вам дуже боком ось так.
Так, все. Тепер буде другий мостик.
Так як Даня показував, треба на диван. Отак от.
Так, все.
Потім
Тепер треба.
нам треба взяти дві подушки, поставити біля дверей і так повзати той, вниз. Даня зараз переміняє місце своє.
Ну що ж, я вже біля дверей поставила внизу дві подушки, і ми ж приступимо. Ставимо ножки отутка біля подушки, щоб вони доторкались. Так от, так от, так от, так от і от вже так от.
Так, бачите, мостик зроблений.
А якщо вам не виходить, треба, щоб вас піддержали. Тепер нам треба робити мостик на землі. Ми беремо дві подушки. Беремо дві подушки, стаємо біля подушки і треба вчитися на подушки падати і ставати в мостик. Я зараз, напевно, вам покажу, як треба тримати когось, коли вам не виходить.
Треба отак.
Зараз я нажму на стоп і потім підключусь, коли вже буде готово. Ну що ж.
Всім
Ну що ж, ми зараз будемо показувати, як треба правильно тримати, щоб не впав ніхто. Ну що ж, отак от. Так, а зараз я вам покажу.
Так, я тільки тут
Як треба не тримати, попробувати зробити. Ой, посунулась. Тут деколи так сунеться, але то все одно. Зараз я ще раз вам покажу. Ну що ж, приступаємо до третього елементу. Ну що ж, зараз нам треба попробувати на одній подушці зробити, але я не знаю, чи я то зможу. Ну що ж, попробуємо. Отут тако треба ставати, мені так легше. І тако падати. Ой, є, я змогла. Тепер <coughs> треба пробувати на дивані. Без подушки. Що? Ну що ж, тепер нам треба попробувати на дивані зробити.
Без подушки.
Так, без подушки. Але я не думаю, що я зможу. Ну, треба попробувати так. Встаємо і пробуємо падати назад.
Вона змогла.
Я змогла. Тепер попробуємо ще раз, чи ми зможемо другий раз. І так треба тренуватися кожного дня, щоб ми так не забували.
Ой, я не змогла. Ну ладно, перший раз вже готово. Ну що, всім пока. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Всем пока, пока-пока.